Вітаю всіх, слава Україні! Попросила мене е, моя знайома, е, моя, можна сказати, подруга по Фейсбуку е, Світлана Гордій. Вона сама з Івано-Франківщини. Здається, село е, Ніжин чи Ніжниці, я точно не пам'ятаю. Попросила, щоб я написав пісню про загиблого героя з Івано-Франківщини. Він був тренером е, по боксу, чотирьохразовий призер України по боксу. Е, Ну, я дивився, він такої огрядної тілобудови. Е, Звати його Віталій Марінов. Він був тренером е, сина е, Світлани Гордій. Е, Ну, я знаю, що старший син е, Світлани, він е, так само служить в З С У. Він молодий хлопчина, йому дев'ятнадцять-двадцять років. Е, І він вчився, його тренером був Віталій Марінов. Боксер, е, тренер з боксу, який загинув. Ну, я хочу заспівати вам цю пісню. Серед куль та уламків страшних ти тримав у бою оборону за Франківськ та за рідну сім'ю, за свободу, державу та волю. Тільки ж був це останній твій бій, як на ринзі колись ти змагався, бо ж удар твій рашиста скосив, ти стріляв з кулемета і не здався. Наш тренер із боксу загинув, це Віталій Марінов, боксер, чемпіон наш боєць, ти незламний, багаторазовий мужній призер. І пам'ять про тебе не згасне, бо ж настанови твої то девіз, щоб зникла орда та зловісна, бо ж клич боротьби до нас ти доніс. І будемо з цим ми всі жити, за Україну підемо у бій, рашистів як псів будем бити, бо ж не зламати рашистам наш стрій. Наш тренер із боксу загинув, це Віталій Марінов, боксер, чемпіон наш боєць, ти незламний, багаторазовий мужній призер. Серед куль та уламків страшних ти тримав у бою оборону за Франківськ та за рідну сім'ю, за свободу, державу та волю. Тільки ж був це останній твій бій, як на ринзі колись ти змагався, бо ж удар твій рашиста скосив. Ти стріляв з кулемета і не здався.
Наш тренер із боксу загинув, це Віталій Марінов, боксер, чемпіон наш боєць ти незламний, багаторазовий мужній призер. Наш тренер із боксу загинув, це Віталій Марінов, боксер, чемпіон наш боєць ти незламний, багаторазовий мужній призер. Слава Україні! Ми переможемо! Ось сонце сходить на зорі, буде ранок в нас, і Україна розцвіте, прийде її час, бо ж не буде супостата клятих москалів, проженемо ми орду ту, наче диких псів, бо ж не люди хижі звірі, оті москалі, і нехай вони живуть всі там собі в Москві, щоб не лізли в Україну, наче сарана, бо через них страшна у нас почалась війна, бо ж ось у лютому напали, танки їхні йдуть, літаки міста бомбили, крики й стогін чуть, убивали вони мирних, навіть і дітей, з України скрізь зробили смерті колізей. Тільки ж наша Україна їм не по зубам, ми ж зробили їхнє військо в попіл та у хлам. Тільки ж треба відібрати Крим та наш Донбас, і ми віримо, що скоро прийде оцей час, бо ж бої ідуть жорстокі за Донецьк, Бахмут, і російське підле військо звідти проженуть, і зміцніють в нас кордони, буде П П О, і все зробиться для того, щоб їх не було. Ось сонце сходить на зорі, буде ранок в нас, і Україна розцвіте, прийде її час, бо ж не буде супостата клятих москалів, проженемо ми орду ту, наче диких псів, бо ж не люди хижі звірі, оті москалі, і нехай вони живуть всі там собі в Москві, щоб не лізли в Україну, наче сарана, бо через них страшна у нас почалась війна, щоб не лізли в Україну, наче сарана, бо через них страшна у нас почалась війна, бо через них страшна у нас почалась війна, бо через них страшна у нас почалась війна. Схалтурив. От тільки що написав, на швидку написав, на швидку виконав, того і схалтурив. Слава Україні, ми переможемо!